Привіт, мої дорогенькі. Це вже номер 2. Давно не сплю, шалатаюся. І ніч взагалі, та куди його спать, як отаке робиться в країні, Боже мій. Кривий Ріг, прийміть співчуття. Дуже тяжко це все діло уявити, а як його пережити. Взагалі немає слів, да і все. Страшна біда, страшна. Ой, горе да й годі. Сьогодні субота, якщо такий сонячний день буде, то хотіла в літній кухні день працювати. Може, так і буде, щоб себе хоч чим-небудь зайняти. Бо думки, думи мої думи, як кажуть. Ми то хоч пожили, а діти наші, онучата, ой, Боже мій, що їх чекає? Ніхто не знає, світ зійшов з ума, да й все. Ой, так, менше балакай, а йди, навірно, щось роби. Це я патчі поклала, встала так, отаке попід очима. Вчора день попонагиналась і є ось скільки наче й не... Ну, воно завжди в мене є, але коли більше, коли менше, так поклала патчі, може, трохи шкура притягнеться. Ну, а не притягнеться, то це взагалі не проблема. Пішов. Потолок уже вимила. Я оце ставляю воду на газ, вона кипить добре. Все гарно парою <laughs> взялося, откисло. І пішла шваброю по потолку, а тоді ще рушником таким простим, щоб слідом це. Та й все. І тепер стіни цими бумажними серветками повимиваю, подсовую. Да й буде й порядок. Трохи погалакаю. Ой, оце таким я займаюся. Дорогенькі, я до вас звертаюсь з таким проханням. До мене звернулась підписниця, а я звертаюсь до вас. Для її доньки треба хороший ревматолог. Якщо в когось із вас є контакти такого фахівця, то, будь ласка, зателефонуйте мамі Лені, я залишаю вам її номер телефона, і давайте всі разом, якщо дійсно у вас є контакти хорошого ревматолога, давайте їй допоможемо всі разом. Це я дала сьогодні жару, ой-ой-ой, аж тошнить оце, без перекуру, без нічого. <laughs> Дідуля не вловить річі. Ну, вже й хмар'їться. Поприбирала все кругом.
Ой, боже мій. Капці, коротше, ну зато душа радується. На душі легше ж. І вже до Пасхи в мене літня кухня готова. Ото як не прибереш до Пасхи, так тоді тягнеш, тягнеш резину, я знаю по собі. А то вже і буде і на літо, і до слідуючого року. Та там терну коли-небудь <laughs> щось да і все. Поїдемо з дідуликом, я йому ремінь, пасок, вірніше, виписала. Ну, на сайті виписувала, зайшла в Google, написала, бо в нього такий поганючий. А там треба дирочок ще йому добити, так поїдемо, може, де у якій майстерні. Хай лупонуть йому ще пару дирок. <laughs> Мало набили. А це таке. Не вдалося. <laughs> Все закрито. Дирки ті пробити. Завтра домовились, завтра. Дідуля десь сходив, купила два уха <laughs> свинячих да ковбаски. Зараз пообідаємо і падаємо. Я ж до сих пір не можу одійти. Все фіолетова, так налазилась, натомилася. Це таке, мої дорогенькі. Так що підобідаємо. Пішов дідуля, візьме баночку перчику, ще ми й перцю не відкривали. Минулому році ж закрила, ніхто й баночки не відкрив. Це по куску щось ухватимо і на цьому все, і лягаю. Трошки перепочину.
Кица моя свадьба.
Ти моє сонечко таке. Ти моя лапочка.
Нам вчора замовляли сухий корм для собачок беремо. І в подарунок поклали для котика цілу упаковку. Тут їх, мабуть, ну, їх тут 6 штук, бо один <laughs> у нас, пам'ятаю, раніше, кицька ж була Вінта. І коли от насипеш їй свіженького корму, то Шорті може піти і поїсти отакого мокрого, мокрого, консерви такі. І ми Вінті останнім часом брали отакі супики, бо вона такий вже корм не їла. І я сьогодні думаю, висиплю в тарілочку. Не знаю, можна це робити, не можна. <laughs> Ну, я це зробила. І Вінтер просто вилизав ту тарілку. Хотіла винести, поставити на дорогу. Може, винести, хотіла поставити на дорогу, може, в кого котик заберуть. Ну, тут вже бездомних нема котиків, собачок. Ну, думаю, раз Вінтер з'їв з задоволенням, зараз загуглю, чи нічого тут страшного, якщо собачка буде інколи їсти кошачий корм. М'явкати то він точно не буде, ну, взагалі, як це для здоров'я. Спрошу штучний інтелект. Значить, штучний інтелект відповів. Він вже знав, що в мене шицу, тому що я вже якось запитувала, як от у Вінтера були проблеми з анальними залозами, то мені він сказав, що можна робити теплий компрес. І він таке тоді, я поробила той теплий компрес, і Вінтеру полегшало. Значить, відповідь така: можна, нічого критичного немає, але на постійній основі давати не можна. Тому що тут є те, що не корисно для собачок, але дуже корисно котикам. Тому на постійній основі давати не можна. Ну, якщо раз там він півроку з'їв цю пачечку, то нічого страшного в тому нема. Якось так.